Козацька церква Пресвятої Покрови – одна з тих установ у Кам'янському, яка з початку війни об'єднала усі свої зусилля і можливості на допомогу українській армії та військовим. Наставники церкви та парафіяни розпочали волонтерську діяльність, забезпечуючи воїнів їжею та іншим необхідним у такий складний час речами. А ще церква Пресвятої Покрови стала місцем для вшанування пам'яті воїнів, життя яких відібрали вороги, та останнім місцем для молитви за їхні душі.
Ще задовго до повномасштабного вторгнення російських окупантів у церкві Пресвятої Покрови планувалось відкриття незвичного меморіалу у пам'ять про тих кам'янчан, які загинули за честь та свободу українського народу.
Ідея була така: зобразити максимально наближений хрест, той, котрий був у Спасителя, в максимальних наближених розмірах, максимально зробити його зрозумілим, що він не був такий ідеальний, який ми звикли його бачити. Він символізує той страх, той біль, ту скорботу, котру пережив Христос на цьому хресті, але ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Христос воскрес так само, як нині йде до Воскресіння і до гарного життя наша держава.
Настоятель храму Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах Феодосій розповідає, як прийняв рішення від самого початку і до кінця бути поруч зі своїми захисниками та народом, разом переживати радощі, смуток та моменти горя. Цьогоріч, рівно через шість років після встановлення монументу у вигляді хреста, на території храму з'явилася ще одна символічна конструкція.
Ми звернулись до нашого очільника міста, попросили його про таку допомогу, аби він допоміг нам зробити цю таку невелику напівзакритого типу капличку, де в останній шлях проводжають наших героїв. Дякуємо, що сьогодні міська влада йде на зустріч, вона розуміє, як це необхідно проводжати наших захисників достойно. Дякуємо за цю підтримку. Хотілося б, мабуть, аби кожен із нас пам'ятав, якою ціною даються наше життя, наше існування.
Це місце на території храму стало дійсно значущим та історичним для кожного кам'янчанина. З двадцять четвертого лютого тут в останній шлях провели більше ста бійців, які до останнього подиху оберігали своє місто та країну.